Місце Москва, метраж сто один км, кімнати три, санузли два, висота стель три, дизайн Ірина Орєхова, коротенько. Замовники сімейна пара з донькою підлітком. Багато працюють, вдома воліють відпочивати і відновлювати сили, люблять спільні сімейні вечори за переглядом хорошого фільму, розмови за обіднім столом, тому вони хотіли в новій квартирі виділити простору кухню-вітальню, де буде приємно проводити час з сім'єю і запрошувати друзів. Також необхідно було спроектувати приватну спальню, що розташовує до відпочинку, і ненудну кімнату для дочки. Подробиця. Планування була придумана забудовником. Житловий комплекс бізнес-класу, в якому знаходиться об'єкт, розроблений відомим британським бюро Ойкет Сванке. Дизайнер Ірина Орєхова внесла мінімальні зміни, наприклад, передбачалося три мокрі точки, від однієї відмовилися на користь пральні, суміщеної з коморою. Витягнута прямокутна зона кухні вітальні функціонально і візуально розділена на дві частини, по суті на два квадрата, найідеальніший для сприйняття обсяг. Важливим акцентом стало велике кутове вікно у вітальні, яке залишили відкритим, не завішуючи шторами або тюлем. Для приватності у вечірній час можна опустити рольштори на електроприводі, які інтегровані під стелю. У зоні вітальні встановили диван навпроти плюс два крісла біля вікна, об'єднує простір прямокутний килим з сумішевої вовни, стійкий до забруднень і запахів. В оббивці дивана і крісел також використані тканини, стійкі до запахів і забруднень, стіни пофарбовані фарбою, на підлозі у вітальні поклали паркет, в кухні керамограніт. Замовники не люблять дрібний декор, тому його в квартирі мінімум. Як декор виступає світло, над зоною відпочинку розташовані велике патиноване дзеркало і невелика абстрактна картина, композиція доповнена торшером, схожим на арт-об'єкт і підлоговим світильником кулею. Світло, що падає з різних площин, створює більш об'ємну картинку, дозволяє налаштовувати індивідуальні сценарії освітлення, які підходять під той чи інший випадок або настрій. Але головним декоративним елементом стала велика пальма, привезена з попередньої квартири замовників, розповідає дизайнер. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner три сім шість три сім дев'ять дев'ять чотири, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім один три чотири вісім сім шість шість нуль Фацфі. В зоні кухні встановили кутовий гарнітур, плавно переходить в стільницю столостійки, зробленого зі штучного каменю, кухонний фартух і частина стін облицьовані великоформатним керамогранітом. Композицію обідньої зони завершують підвісні світильники, які при необхідності можна дімірувати, задаючи потрібний настрій.
Потужна італійська витяжка відмінно справляється із завданням відведення зайвих запахів. Траса витяжки проходить через навісні шафи крізь стіну в вентшкаф і інтегрується у відповідний стояк вентиляції. Для батьківської спальні вибрали фарбування стін і акцент за узголів'ям ліжка. Ця стіна оброблена шпалерами Портертелео з унікальним малюнком, натхненним японською технікою кінцугі. Це японське мистецтво реставрації керамічних виробів за допомогою лаку, отриманого з соку лакового дерева у русі, змішаного з золотим, срібним або платиновим порошком. Замовники хотіли практичний інтер'єр поза часом в сучасному стилі. В синьо-зелених тонах дочка дуже хотіла кімнату в рожево-лілових тонах, тому колористичним рішенням цих просторів стала тріада синьо-зелений, ліловий і помаранчевий. Виділити окрему гардеробну не вийшло, тому всі основні системи зберігання розташовані в житлових зонах. У хазяйської спальні шафи до стелі встановлені по двох стінах. Замовники вважають за краще дивитися у вітальні, тому місце для зберігання не довелося скорочувати за рахунок додаткової зони. У дитячій зона зберігання вирішена шафами до стелі. При вході в квартиру знаходиться місткий шафа, в якому зберігаються взуття, верхній одяг і аксесуари. Навпаки розташована невелика комора пральня, в ній пральна машина, сушка, прасувальна дошка, а також шафа для зберігання девайсів для прибирання. Всі шафи будуть проводитися на замовлення в Україні. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I T, Banner один п'ять чотири вісім сім один три, три тисячі вісімсот шість чотири вісім А три, дев'ять п'ять один, три один Б дев'ять три три нуль нуль Б. В квартирі два санвузли, хазяйський з виходом із спальні і гостьовий. У хазяйському санвузлі помістилася велика ванна, облицьована керамогранітом, фронтальна стіна з раковиною і двома круглими дзеркалами також оброблена великоформатним керамогранітом. Система зберігання вирішена за допомогою навісних шаф, пеналів. У гостьовому санвузлі знаходяться душова кабіна, раковина і прихована за дверцятами система зберігання з сушильною шафою. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба Літлебрене, керамограніт, Макс Фіне, біф, підлогове покриття, паркет, Сосвіцк, меблі, кухня, Нолте, побутова техніка, варильна панель, холодильники, духова шафа, все, електролюкс, витяжка, фалмец, змішувачі, роге освітлення, технічне світло, але допро підвісні світильники, інтюеріліт костина, оздоблення, фарба, літлебрене, підлогове покриття, паркет, сосвіцк, м'які меблі, диван, бо-концепт, столики, Інтер'єр Лола, освітлення, технічне світло, але допро підлоговий світильник, торшер, все, ательєр Ареті, ванна кімната, оздоблення, фарба, ітледрене, керамограніт, Макс Фінебіф, підлогове покриття, керамограніт, Макс Фінебіф, сантехніка, ванна, Ріго, змішувачі, вроге освітлення, технічне світло, але дорогоприхожа, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, паркет, сосвітк, освітлення, технічне світло, але дорогоспальня, оздоблення, фарба, літледрене, шпалери, портертело, підлогове покриття, паркет, сосвітськ, меблі, ліжко, алфабет, гюски, приліжкові тумби, радіндесід, освітлення, технічне світло, але допро, декоративне світло, меню дждалам, дитяче оздоблення, фарба, літледрене, шпалери, мрперсвал, підлогове покриття, паркет, сосвітськ, меблі, тумби, брадіндесід, освітлення, технічне світло, але допро, торшер, ательєр Ареті. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom. Рю.